Я, Маличенко Вікторія, є координатором всеукраїнської інформаційно-профілактичної акції «Відповідальність починається з мене». Чечельницький район бере активну участь у проведенні акції. А тепер давайте послухаємо, як мої земляки-чечельничани розуміють слоган «Відповідальність починається з мене».
Голова Чечельницької районної державної адміністрації Пустовий Сергій. Слоган «Відповідальність починається з мене» розумію таким чином. Недавно почув такий вираз, що невелика грань між незалежністю і відповідальністю. Буцімто ми незалежні від усього, але ми повинні розуміти, що кожна людина відповідальна в першу чергу перед собою і перед іншими. Відповідальна, починаючи з порядку, з розпорядку свого дня, відповідальний в тому, яким чином спілкуватися зі своїми ровесниками і з старшим поколінням, відповідальні за свої вчинки, відповідальні за те суспільство, в якому ми живемо. І якщо чекати, що хтось нам скаже, як потрібно діяти чи чинити в тому чи іншому випадку, я рахую, це неправильно. Потрібно розуміти, що за своє життя, за кожен свій крок потрібно бути відповідальним. Дякую.
Я Таміла Панасюк, методист Чечельницького районного методичного центру. Одна людина вирішила змінити світ, але світ дуже великий. Тоді вона вирішила змінити місто, але місто теж велике. Тоді вона вирішила змінити свою родину, а в родині 10 діток. І вона зрозуміла, що треба змінити саму себе. Тобто відповідальність треба почати з себе.
Я навчаюся у військово-спортивному ліцеї для того, щоб стати захисником батьківщини. Я розумію, що відповідальність починається саме з мене.
Я Ниль Світлана Миколаївна, вчитель інформатики і математики Чечельницької школи номер 1. Також я є представником волонтерської організації «Мирна Україна», яка діє на території нашого Чечельницького району. Для мене відповідальність – це, перш за все, мабуть, все ж таки любов. Тому що людина, якщо вона любить, то вона не може бути байдужою, будь то до тієї справи, яку вона робить, будь то до своєї сім'ї, до будь-чого вона буде ставитися відповідально.
Зараз я лише учень, працюю над собою та здобуваю знання. Але навіть зараз у мене є дуже багато планів на майбутнє. Головний мій план – це змінити Україну на краще. Я хочу, щоб українська нація стала самосвідомою та відповідальною. Тому відповідальність починається з себе.
На мою думку, для того, щоб змінити світ на краще, потрібно розпочати з себе, тобто відповідальність починається з мене.
Я Таранець Дмитро, тренер спортивного клубу «Сапсан». Відповідальність починається з мене. Це ті слова, з якими свідомий українець має лягати спати та просипатись кожного ранку, починати якусь справу та закінчувати її, постійно пам'ятаючи про ці слова. Тому як на сьогоднішній день більшість прагнуть до Європи, але самі не спроможні навіть викинути маленький папірчик в смітник. Тому я рахую, що відповідальність починається саме з кожного з нас.
Я думаю, відповідальність — це коли ми вболіваємо за те, що біля нас, і за всіх, і особливо за тваринок, бо вони такі маленькі і беззахисні.
Працюючи у дитячому садочку, я відчуваю відповідальність. Відповідальність за своїх вихованців, тому що що посієш, те і пожнеш. Відповідальність починається з мене.
І тут відповідальність починається з мене.